Вітаю! Мене звати Юлія. Ми знаходимось в ювелірному салоні «Камея» за адресою Незалежності 25, місто Івано-Франківськ. Сьогодні ми поговоримо про знакові релігійні прикраси, які дарують з нагоди хрещення та першого причастя. Хрещення – перше таїнство немовляти. Хресні батьки беруть відповідальність за маля перед Богом. Євхаристія не менш важлива, адже дитина вперше свідомо дотримується посту, сповідається та причащається. Звісно, найголовніше – це духовні цінності, але ювелірні подарунки стануть особливо приємними, коли багато років по тому дитя виросте, перегляне свої фото та з теплом притисне хрестик до серця. Тож пропонуємо вашій увазі оновлений асортимент прикрас релігійної тематики, які стануть незабутніми подарунками. Не секрет, що всі батьки люблять дивитись на фотографії своїх діток, особливо на фото з визначних подій. Такі світлини вартують чільного місця. В камеї ви знайдете тематичні срібні рамки, які підкреслять усю красу події. Окрім рамок, ви можете обрати милу статуетку ангелика чи делікатний образок, який батьки зможуть прикріпити на стіні над ліжечком дитини. Срібна ікона стане чудовим дарунком як на хрестини, так і для діток, які вперше прийняли Сина Божого у своє маленьке серце. Такий подарунок несе в собі глибокий зміст і особливу цінність та неодмінно прикрасить стіл чи полицю нагадуванням, що тепер в домі є справжнє янголятко. А завдяки розмаїттю дизайнів легко обрати досконалий варіант. Якщо ви бажаєте залишити дитині згадку, яку можна завжди взяти з собою, пропонуємо вашій увазі тендітні підвіски з ангеликами. Камея пропонує асортимент таких підвісок в класичному та білому золоті. А ще всі янголята оздоблені сяючими камінцями цирконію. Чудовим подарунком для похресника чи похресниці стане ладанка або натільний хрестик. Такі обереги представлені в золоті і сріблі, у класичному виконанні, прикрашені камінням, ювелірною емаллю чи різьбою. Ці ювелірні прикраси будуть доречними як з нагоди хрещення, так і причастя. Однак для першого таїнства краще обрати делікатніші моделі, а для старших діток більш масивні прикраси. Якщо вам важко зупинити свій вибір на одному з варіантів, пропонуємо вашій увазі подарункові сертифікати. Вони є номіналом 500, 1000, 2, 5 та 10 тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним, адже батьки самі зможуть обрати подарунок для дитини. Дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть коментарі під відео. Прикраси – це чудові спогади про важливі події. Але перш за все даруйте дітям свою любов, бо вона безцінна.
Нехай Бог завжди оберігає ваших дітей, а сім'ї дарує здоров'я, мир та своє благословення. А ми подбаємо про приємні серцю спогади, адже у найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.